Доброго ранку, Андрій.
Доброго ранку.
Я Катерина за фахом.
Я Андрій.
Дуже приємно.
Звідки?
Ще раз?
Ви Катерина?
Так.
Так, я Андрій. У нас же стендап, вас попереджали, да?
Безумовно. Тож продовжуємо стендап. Якби держава звернулась до вас, як популяризувати сплату податків, який би це був ролик або кампанія?
Я думаю, що проблема не в тому, чи заплачу я. Проблема в тому, чи заплатить він. Бо якщо я заплачу, а він ні, то це робить мене ідіотом. Да? Тобто, там... Але проблема великих компаній в тому, що вони готові платити податки, а споживач обирає між ними, тими, хто заплатив всі податки, і якимось ліваком, який не зрозуміло як, куди приїхав і так далі.
Безумовно.
Тому я думаю, що для мене головна мотивація була би єдине правило для всіх. Єдине правило для всіх, і, ну, справді оця історія про відсутність другого входу. Чи це можна вирішити роликом? От я не певний. Тобто для мене це головне питання. Це питання продукту чи питання бренду? Тобто продукт класний, а про це просто ніхто не знає, тоді це вирішується роликом. Да? Є страшні цифри. Да? Тобто я думаю, що вони не про податки, але це плюс-мінус про це. Да? Я їх бачу в дослідженнях роками. Да? Перший раз я їм здивувався років 15 тому, у нас було молодіжне дослідження, і там була така теза: ну, Україна прикольна країна, тут корупція, і тому, якщо ти не дебіл, до 25 років у тебе є зв'язки скрізь в прокуратурі, тут, тут і тут, і ти можеш вирішити будь-яке питання. Швидко. Так думаю, тю. Потім ми проводили дослідження для Дії, коли готували запуск Дії. 66% українців, вдумайтесь в цю цифру, 66% українців вважають, що корупція – це не так погано, бо дозволяє вирішити свої щоденні питання швидше і дешевше. Пу-пу-пу-пу-пу. 66! На секундочку, 2 з 3. Тобто тут з вас 2/3 згідно...
Хто тут так вважає?
Та хто вам зараз руку підніме? Ролик був би класний. Але мені здається, що ця історія має бути більш радикальною. Ну, тобто це не історія «будь класним українцем, сплати податки». Да? Тобто там має бути більш глибока програма. Зараз діалог так собі, я можу сказати. Да? Те, що відбувається, ну, воно не коментується, коментується погано. Ну,
Так, я розумію, але треба щось змінювати ще до того, і поки це руки дійдуть глобально у держави.
я думаю, що це питання одного класного лідера, який би цим займався від імені держави, брав би на себе відповідальність і нормально комунікував з тими, хто платить ці податки. Да? Да, Катерина, ми в вас віримо. Дякую.
Дякую.